Сьогодні готуємо такий смачний суші-бургер. Привіт, друзі! Заварюємо кавку або чай, кому що подобається. І сьогодні будемо готувати суші-бургери. Приготувала рис. Рис промила. Я опишу в описі, як готувати рис. Готуємо заправку до рису. Додала рисовий оцет, цукор, сіль. Вимішуємо, щоб все розтало. Додаємо до рису заправку. І рис готовий. Далі додаємо яєчка. Готуємо кляр для сіль і воду. Ну і ще потрібні будуть сухарі. Для начинки нам треба буде риба, огірок і сир. Моємо рис, викладаємо на нурі, зверху викладаємо сир, рибу, огірок, знову сир, зверху накриваємо рисом. Змащуємо листок трошки водичкою і завертаємо. Вийшов такий, як бургер. Макаємо в кляр і в паніровочні сухарі. Відправляємо на деко. Така смакота. Відправляємо в духовку. Ще можна їх посмажити на олії, кому як подобається. Такі апетитні, смачні красунчики суші-бургери. Так, запекли. Такі хрумкі. Зараз розріжемо. Подивимося всередині. Розрізала. Гарно тримає форму, полила бальзамічним оцтом. Дуже виходить смачно. Можна макати просто в соєвий соус. Готуйте, готується дуже швидко. Ставте лайк, підписуйтесь. Смачного!